Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться уважно на картинку. Яка пора року на ній зображена? Звичайно, це зима. Уявіть собі, що ми потрапили до зимового лісу. Як ви вважаєте, сліди яких тварин ми могли б побачити на снігу? І чому? А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Знайди зимуючих тварин». Подивіться уважно на цих тваринок і скажіть, кого з них ми могли зустріти взимку, а кого ні. Чи могли б ми зустріти у лісі білочку, вовка, лисичку? Так, могли. А чи могли б ми зустріти ведмедика та їжачка? Ні, навряд чи. А чому? Так, малята, тому що ці тварини взимку сплять. Малята, а ви знаєте, яка небезпека загрожує тваринам взимку? З приходом зими тваринкам все важче і важче знаходити собі їжу. А чи можна їм в цьому допомогти? Звичайно, можна. А хто може це зробити? Будь-хто, навіть ми з вами. Для того, щоб тваринам легше жилося взимку, ми можемо допомагати їм з їжею, приносити сіно, зерно, і тваринкам буде легше пережити морози. Малятка, сьогодні ми поговорили про те, як зимують тварини. Вам сподобалось? Сподіваюсь, що так. Дякую за увагу і до зустрічі!